Усім привіт! Сьогодні ми з вами готуємо дуже смачне ароматне лимонне печиво з тріщинками. Для цього нам знадобиться борошно, розпушувач, лимон, яйце, м'яке вершкове масло, сіль і цукор. В тарілку кладемо м'яке вершкове масло, цукор і сіль. За бажанням можна додати ванільний екстракт або ванільний цукор. Збиваємо міксером до однорідної пишної маси. Додаємо яйце кімнатної температури, перемішуємо. Натираємо цедру половини лимона, розрізаємо лимон і з половини вичавлюємо сік. Виливаємо сік у тісто, перемішуємо. Об'єднуємо борошно з розпушувачем, додаємо до тіста і перемішуємо. Виходить досить щільне тісто. Накриваємо тарілку плівкою. Відправляємо тісто стабілізуватися у холодильник на півтори-дві години. Пройшло майже дві години і додатково нам знадобиться цукор і цукрова пудра. Готуємо деко з пергаментом. Столовою ложкою беремо шматочок тіста, трохи розминаємо його руками, адже після холодильника тісто дуже стабільне. Формуємо кульку, її розмір трохи більше грецького горіху. Обвалюємо кульку в цукрі, потім в цукровій пудрі і ставимо на деко з пергаментом. Так само формуємо інші кульки і викладаємо їх на достатній відстані одна від одної. Відправляємо печиво випікатися у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на дванадцять-п'ятнадцять хвилин. Печиво з першої партії готово. Знімаємо його з деко. І з другої партії печиво також готово. Ось таке гарне лимонне печиво з тріщинками вийшло. Дивіться, яке воно ніжне, ще трошки тепленьке, дуже пісочне і за рахунок цього воно просто тане у роті.
Лимонне печиво з тріщинками готово, просто, швидко, недорого, а головне дуже смачно і ароматно. Готуйте, підписуйтесь на канал, ставте ваші лайки, пишіть коментарі і до зустрічі в наступних відео.